Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від норвезької авторки Ґюдрун Скреттінг. Це така книга, як «Три чоловіки для Вільми». Книга досить об'ємна, і в ній переплітаються два плани – це минуле і теперішнє. Тобто до Вільми потрапляють двоє чоловіків, це священник і Роберт. З Робертом пізніше Вільма також зблизиться, і вони приносять Вільмі велику упаковку листів, які потрібно прочитати. І це такий собі різдвяний календар, який Вільма відкриває кожного дня, адже кожного дня вона читає по одному листу, і це всі листи від її батька. На жаль, він помер, і Вільма має прочитати ці всі листи, де він розповідає Вільмі, хто його мама, хто його батьки, і, відповідно, яке в них було минуле, і чому так сталося, що Вільма, на жаль, втратила батька, вона його не бачила, і чому взагалі так трапилося, і розповідає також, якою була мама, адже Вільма досить погано знала свою матір, адже вона втратила її у віці 4 років. І Вільма читає, відповідно, всі ці історії, і на іншому плані ми дізнаємося про те, як живе теперішня Вільма, як вона вчить дітей грати на фортепіано, як вона готує їх до концертів і тому подібне. Книжка досить цікава, але об'ємна, тому якщо ви готові поринути в таку історію, я вам дуже рекомендую.